Віктор Сторож з позивним «Адвокат», військовослужбовець Тернопільщини. У цивільному житті чоловік працював нотаріусом, але з початком першого наступу Росії у дві тисячі чотирнадцятому пішов захищати країну. Вже під час повномасштабного вторгнення отримав поранення і нині проходить реабілітацію у Рівному. Для таких як Віктор та всіх українських військових, які продовжують захищати країну, з нагоди Дня Героїв організували концерт на літній сцені парку Шевченка.
То я себе не відчуваю героєм. Для мене особисто героєм це люди, які в даний час на передовій воюють і які віддали життя. Бог милував, я маю можливість спілкуватись з вами, любуватись небом, з близькими спілкуватися. Багато людей, матерів, сестер, жінок, що вже такої можливості не будуть мати.
Послухати патріотичні пісні та виступи місцевих музикантів прийшли і родичі полеглих на війні захисників. Олена Крупко – двоюрідна сестра рівненського поета та військовослужбовця Максима Кривцова. Жінка каже, що її брат понад усе мріяв, щоб українське слово, пісню та традиції знали у всьому світі, а нащадки популяризували це все.
Він дуже пишався е, своєю країною, своєю нацією, молодим поколінням, яке підростало. Він був ментором у таборі, і він дуже радів за дітей, які і він бачив в них світле майбутнє. Він дуже радів, що ми з гордістю носимо е, українські вишиванки, що ми не просто їх одягаємо, як би нам сказали, а ми що відроджуються майстри.
День Героїв – всеукраїнське свято, яке відзначають двадцять третього травня. Його запровадили на честь усіх захисників нашої держави, які боролися та продовжують відстоювати незалежність рідної землі.
Що це нам дуже цінно, ми маємо пам'ятати, якою ціною дається наша незалежність, згадувати взагалі цих людей завжди, тому що це, наприклад, приклад того, що дійсно це герої, дійсно вони своєю мужністю, наполегливістю відстоюють перше свої сім'ї, нашу державу і воюють так само за нас.
Під час концерту усі глядачі мали можливість фінансово підтримати українське військо, задонативши будь-яку суму у скриньку, таким чином підтримавши сучасних українських героїв і зробивши свій маленький внесок у наближення нашої перемоги. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.